Час слухати Слово Боже. Здрастуй. Пам'ятаєш, через що сумував Саул? Филистимляни наступали на Ізраїль, а цар уже зовсім утратив сили. Бог відступив від нього через його гордість і непослух. У відчаї Саул пішов до ворожки. Жінка викликала дух Самуїла, який напророчив Саулу швидку смерть. Давид приєднується до ворогів. Біблія, перша книга Самуїлова, з двадцять сьомого до двадцять дев'ятого розділу.
Давид, як і Саул, був у відчаї. Адже він уже стільки років змушений був ховатися від царя. Саул скоро вб'є мене, скаржився він. Єдине місце, де я почуватимусь у безпеці, це серед Саулових ворогів. І ще за рік до відвідин Саулом ворожки в Ендорі Давид подався до землі филистимців. Один із филистимських царів на ім'я Ахіш приязно поставився до Давида. Він подумав, що Давид із своїми людьми буде гарним союзником, і тому виділив їм укріплене місто Ціклаг, де вони й оселилися разом із своїми родинами. Давид заради Ахіша ходив у військові походи і повертався, приносячи цареві гарну здобич. Ахіш був певний, що Давид нападає на Ізраїль. Тим часом, як Давид, тримаючи це в таємниці від Ахіша, воював із тими з навколишніх народів, які ворогували з ізраїльтянами. Коли филистимці підготувалися до чергової війни з Ізраїлем, Ахіш запросив Давида і його людей узяти участь у цій війні на його боці і бути його власними охоронцями. Давид удав, ніби готовий воювати супроти свого народу. Він із самого початку не говорив Ахішові правди, а тепер вже було пізно. Давид і його люди залишили свої родини в місті Циклагу і вирушили в похід. Коли інші филистимські царі побачили Давидових воїнів, вони перелякалися. Що ці ізраїльтяни тут роблять, кинулися вони до Ахіша. Вам не слід турбуватися через Давида, заспокоїв їх Ахіш. Він цілковито відданий мені і буде добре битися на нашому боці. Не вір цьому, переконували його друзі. Тільки-но розпочнеться битва, він перекинеться на бік наших ворогів і воюватиме проти нас. Відійшли його негайно звідси. Під їхнім тиском Ахіш викликав до себе Давида.
Я беззастережно вірю тобі, сказав він йому. Однак інші вожді цього не поділяють. Будь ласка, відведи своїх людей назад до Ціклага. Давид удав, що він незадоволений, хоча насправді був радий. Бог прийшов йому на допомогу, хоч він нічим цього не заслужив.
Чого ми навчилися з історії, яку почули сьогодні? Бог дбає про своїх, як він зробив це з Давидом і його прибічниками. Їм не довелося воювати проти свого народу. До наступної зустрічі, коли знову настане час розгорнути Біблію, Слово Боже, і послухати біблійні історії. До побачення!